Готуємо смажені кабачки. Ріжемо кабачки кільцями чи полосками. На ваш власний розсуд. Додаємо до них приправи та сіль. Перемішуємо. За бажанням додати томатний соус. Перемішуємо гарненько. 2-3 яйця збиваємо, за бажанням підсолюємо. Можна спочатку кабачок занурювати в яйце, а потім в борошно і обсмажувати. В пательню наливаємо олію та ставимо на невеликий вогонь. Особисто мені більше подобається інший спосіб. Тобто спочатку обвалюємо кабачок в пшеничному борошні, а потім в яйці і кладемо на розігріту сковороду. На мою думку, так смачніше, навіть якщо робити відбивні. Обсмажуємо кабачки до готовності з обох боків. Викладаємо їх на тарілки чи на серветки, щоб стік зайвий жир. Дамо їм час охолонути. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!